Вхід до цокольного поверху будинку на вулиці Дизельній поблизу Турбоатома. Тут розташоване одне з понад чотирьох тисяч підвальних укриттів Харкова. На випадок бойових дій у п'ятиповерхівці зможуть заховатися до шестисот людей, говорить начальник міського відділу захисту населення Орест Толоченко. Каже, ці укриття повністю готові.
Перед тим, як спускатися в укриття, необхідно взяти з собою, з собою перше – це документи, друге – це гроші, третє – це вода, четверте – це харчі на три доби, щоб ви розуміли. І п'яте – це забезпечити свою дитину всім необхідним.
Унітази тут є, зливної каналізації немає.
Захисні споруди готуються за дванадцять годин до прийому населення.
Тобто за дванадцять годин ви можете поставити тут нові унітази, так?
Ну, на нові, звісно, ні, ну, зливну каналізацію зробити.
Не працює у сховищі й вентиляція, каже начальник дільниці комунального підприємства «Жилкомсервіс» Анатолій Дмитренко.
Це все зробилося непридатним. Залишилось за нами освітлення та прибирання, чистота.
По крайней мере, доходят до вас какие-то деньги, что-то?
Ні, до наших бомбосховищ ще не доходять.
Усього у понад ста шістдесяти будинках поблизу Турбоатома і заводу імені Малишева підвальні укриття є в кожному двадцятому, говорить начальник дільниці.
Там є метро.
Є метро, є багатоповерхівки, там є підвали. Тобто всі мешканці можуть розміститися там, сховатися.
Ключі від сховища зберігаються на дільницях жилкомсервісу і теплових мереж. Дублікат можуть отримати і мешканці району. У Таїсії Кацинєль ключа немає. Про укриття в сусідньому будинку дізналася сьогодні.
Потрібне вам знання про це?
Ну, наверное, да. Наверное, надо, конечно.
Ну, напевно, так. Напевно, треба знати, куди бігти у разі чого. Підвал у мене в будинку хороший, сухий. Напевно, теж служитиме як бомбосховище у разі чого.
Де найближче укриття, Ніла Бірюкова з сусідньої вулиці не знає.
А що робитимете в ситуації, там якісь надзвичайні ситуації, коли треба?
А хто його знає? У підвал свій, так там же ні світа нема, нічого нема. Не знаємо, куди й що біжати.
Прийняти своїх працівників зможуть і сховища на понад трьохстах підприємствах Харкова. Загалом усі укриття в місті розраховані на понад півтора мільйона людей, каже заступник начальника міського управління цивільного захисту Віктор Широкий.
І скільки люди зможуть знаходитись?
Ну, в метрополітені більше, в таких спорудах десь від одної години до чотирьох-п'яти годин.
Окрім підвальних приміщень, на Харківщині є й понад тисяча сховищ на фабриках, заводах і комунальних підприємствах. З них придатні вісімдесят відсотків, розповідає директор облдепартаменту цивільного захисту населення Іван Сокол.
Разом з найпростішими укриттями, ввиду того, що багато підприємств позакривалося, багато заводів обанкротилося, то зазначені споруди знаходяться на території заводів. Тому, само собою, що зазначеними заводами немає власника, ніхто не опікується і захисні споруди приходять у негодність.
Сокол каже, планують збільшити кількість сховищ на Харківщині. Дмитро Гребіник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.